Привіт усім! Отак стою біля куща флоксів і насолоджуюсь їхнім ароматом. Вони так гарно пахнуть і досить такий сильний аромат мають. Ось такі квіточки. Красива квітка. Сьогодні така погода гарна, сонячна і майже немає вітру. Прийшла до саду, хочу трішки попрацювати. Ось яка шапка квітів. Красива. Так, і дивлюся, з чого розпочати. Ось тут бачу вже ягоди ожини поспівають. Тут у мене росте он три кущики ожини, і виходить так, що два кущики ростуть на сонячному місці, а третій кущик у тіні. Тут он алича сусідів прикриває якраз третій кущик. І що я помітила, що от ягоди, які ростуть на сонці, вони мають солодкий смак. А от той третій кущик, то там ягоди такі з кислинкою. Ось так дивлюся, попускала ожина оці от нові пагони. Треба буде їх підрізати і підв'язати. Ось такі от ягодки. Тут троянда квітує. Не пам'ятаю, як звати оцю троянду. Не пам'ятаю назви. І отут ще трояндочка жасміна знову розпочала своє квітування. Ця жасміна, ну, такі ніжні троянди має. Така трояндочка. І от один пагін і скільки квітів. Красива така трояндочка. А ось тут біленька троянда. Треба траву прорвати. Тут трохи заросло. Ну, зараз чимось займуся.
Прополола я вже траву біля цієї троянди. Туди далі неможливо долізти, треба буде підстригти ялівець. Ну, так як я підстригала ось цей ялівець. Ну, це вже іншим разом, коли буде більше часу у мене. Ну, а так, скільки можна було там прорвати цю траву. І ось так. Цікаво, як називається ця троянда. Вона вже вдруге квітує. І он пупляхи ще має. Треба буде пошукати, десь я записувала в зошиті. Треба буде пошукати назву. Вон який пупляшок ще. Вона такого білосніжного кольору. Гарненька така. Попідрізала я вже оці от нові пагони, що випустила ожина. Підв'язала їх. Ну і тепер трохи більше сонця сюди буде попадати. Так буде краще. Тут у сусідів так гарно космея розрослась. Я вже зараз йду додому. Хочу ще на вечерю приготувати салат. Ну і, звісно, поділюся з вами рецептом. Тут у мене такий помічник. Арсюша, Арсюш, будемо робити зараз салат? Арсюша, отак от сидить цілий день, дивиться туди за вікно. Хто там ходить, що там роблять. Арсюша. Такий безтурботний кіт. І так, який салат я сьогодні хочу приготувати? Купила ось такий салат, мікс салатів. Він містить руколу. Далі до салату ще входить сир пармезан, перепелині яйця, тунець, огірок та помідор. Ну, саме перше я поставлю варитися яйця, ну, напевно, десь 5 штук. Я думаю, буде досить. І поки варяться яйця, пересипала я мікс салату у салатник. І тепер наріжу дольками помідор та півкільцями огірок. Ну, ось так порізала я сюди огірок та помідор. Тепер буду викладати сюди тунець. Яйця вже відварилися. Я їх просто розріжу навпіл і також буду давати до салату.
Тепер сіль, перець за смаком і збризнути трішки олією. У мене ось така от олія у нас з травами. Тут входить чесник та базилік. Ну, зовсім так трішки потрібно олії додати. І все легенько перемішати. Ну, а тепер зверху на грубій терці потру сир пармезан. Усе, салат готовий. Усім хорошого дня та гарного настрою!